Пан Юрій питає, можна власноруч на об'єкті виготовити таку штукатурну суміш, наприклад, взяти пісок, цемент, вапно і уповільнювач тужавіння. Чи ця ідея має право на пробу? Значить, з вапном дуже важко працювати. Тому, наприклад, коли ми штукатурюємо стіни цементно-вапняним розчином, ми купуємо готовий вапняний розчин, котрий робиться на заводі. Він лежить у нас в ящику, накритий плівкою. Ми його беремо, додаємо 1/4 цементу, змішуємо і штукатурюємо стіни таким чином. Для стяжки я би цього не робив. Знову ж повторююсь, що в стяжку вапно не треба додавати. Вапно, воно понижує міцність, воно зменшує ізносостійкість, от, воно створює більш лужне середовище, це погано для комунікацій може бути. От, тому я вапно в стяжку би не додавав. Тим паче ви не забувайте, що стяжка вона виконується із річкового піску. Чому? Тому що вона більш міцна і більш підвержена тріщиноутворенню. А вапно – це пилувата складова. Плюс цемент – пилувата складова. І вірогідність тріщиноутворення, вона значно вища. Тому стяжку не використовують овражний пісок і вапно, тому що це пилуваті складові. Стяжки використовують річковий, бажано митий пісок і пластифікатори для зменшення кількості води, для того, щоб отримати кращу якість розчину для стяжки.